Що це робиться і чого це воно робиться. На нашій території, це наша власність, ви розумієте?
Алло.
От. А це все робиться.
Значить, дивіться, по Миропільській хочуть написати заяву, щоб слідча група прийняла заяву про злочин. Тому що тут, ну, як от кажуть заявник, що невідомі люди почали ремонт проводити в приміщенні ЖЕКа. Розвалені стіни, ну, то таке.
І не дають ніяких документів.
І не надають ніяких документів. Да, заявник.
27, строительный 27.
Участковий не може взагалі.
Звонки пошли по телефону.
Ага, по телефону. Телефон направо.
Да. Телефонне право.
Викликав. Та порядку черги. Ми не просимо, щоб прямо зараз, хоча б в порядку черги.
Ну,
Та я заводив. Заводив. Вона хоче іншу якусь заяву писати, розумієте?
Что это за телефонные указивки по телефону?
Ну, дивіться, хай дільничий зв'яжеться з вами, тому що, ну, якби я ж не поясню вам, що там у дільничої. Там чи ви наберіть дільничого.
Просто скажіть, що заявниця все в курсі, які мають бути наші вимоги.
Плюс. Добро, добро, плюс. Дивіться,